Сонячну станцію потужністю сто двадцять кіловат для електроживлення очисних споруд водоканалу в Долині встановили у грудні дві тисячі двадцять третього року, розповідає начальник енергетичної служби підприємства Руслан Базюк. Зараз вона виробляє сто - сто десять кіловат на годину, тоді як очисні споруди споживають шістдесят п'ять - сімдесят. З першого липня дві тисячі двадцять четвертого року водоканал почав продавати надлишок електроенергії в загальну мережу, а саме компанії «Прикарпатенерготрейд».
Основна затрата тут на очистку стоків – це є електрика. Ну, вона нам в літо, в літній час, ми можемо сказати, що покриває приблизно десь так до шістдесяти відсотків власного споживання. Плюс буде ще генерація, відповідно на тому ми теж будемо економити, бо будемо продавати в мережу електроенергію, економія на оплаті в рахунках за електроенергію буде. Крім того, ми зменшуємо навантаження в загальному на енергосистему.
Долинський – перший в Україні водоканал, що набув статусу активного споживача і має договір на продаж надлишку електроенергії в загальну мережу, розповідає начальниця департаменту закупівлі енергоресурсів компанії «Прикарпатенерготрейд» Світлана Дем'янів. З її слів, скільки грошей за одну кіловат-годину отримуватиме водоканал у Долині від продажу надлишку електроенергії, залежатиме від періоду генерації.
Ціна не є сталою, вона є прив'язаною до ринку доби наперед, тому вона є ринковою ціною і залежить від годин доби, коли відбувається генерація. Це може бути як і гривня дві, так і е, в більш холодні періоди, коли генерації менше, до шести-семи гривень.
На облаштування сонячної станції для роботи очисних споруд водоканалу в Долині міська рада виділила з бюджету міста чотири цілих сім десятих мільйона гривень, розповідає міський голова Іван Дирів. З його слів, від грудня дві тисячі двадцять третього року станція виробила для підприємства приблизно сімдесят мегаватт-годин електроенергії, а водоканал зекономив приблизно півмільйона гривень. Іван Дирів каже, що повністю станція окупиться орієнтовно за два роки.
Два позитиви. Перше, водоканал заробляє кошти. Ну, наприклад, продаючи надлишок, там, я не знаю, приблизно п'ятдесят тисяч в місяць, можливо, більше буде, в залежності, як буде сонячні дні. Водоканал заробить. І за ці кошти зможе там поміняти трубопроводи, якесь насосне обладнання там, і так далі. Тобто це перший плюс. Ну і другий плюс, що в країні збільшується кількість електроенергії. Все ж таки, ну, вона подається в єдину енергомережу.
Разом із тим, каже Іван Дирів, замість продажу надлишку електроенергії в єдину мережу, місту вигідніше було б живити свої комунальні будівлі. Утім, додає міський голова Долини, законодавство забороняє це.
Мені цікаво би було, аби цю електроенергію ми могли віддавати, наприклад, іншим своїм структурам. Ну, наприклад, в лікарню, чи в садочок, чи до школи. Виявляється, це зробити неможливо в умовах діючих нормативно-правових актів.
Ми стараємося це змінити. Ми провели дві наради в Офісі президента восени двадцять третього року і вже в лютому, в кінці лютого двадцять четвертого року. Є відповідні доручення і укази щодо того, щоб привести наше законодавство в якийсь подібний вигляд до європейського і дати можливість громадам чи відповідним структурам мати, ну, мати можливість отак запроваджувати ці системи.
Крім водоканалу, сонячну підстанцію потужністю шістнадцять і три кіловат облаштували і для дитсадка «Теремок», який відвідують приблизно сто дітей. Її запустили у жовтні дві тисячі двадцять третього року, розповів Іван Дирів. З його слів, встановлення станції обійшлося в один і два мільйона гривень. шістсот тридцять тисяч виділила обласна рада, решту – місто.
Більше ми би мали кіловат, більше ми би мали всередині, є така виділена кімната невеличка.
Директорка дитсадка Тетяна Криницька розповідає, що завдяки станції в закладі є світло і під час аварійних відключень. Влітку сонячні панелі генерують для садочка до сімдесяти відсотків електроенергії, говорить Тетяна Криницька.
Завдяки сонячним батареям нам вдалося поставити в себе на харчоблоці електри-, електричну панель, завдяки якій під час відключення світла ми елементарно можемо діткам підігріти сніданки, обіди, вечері. Коли розпочнеться опалювальний сезон, вони дадуть нам можливість, вони під'єднані до насосів, які прокачують водичку, тобто котельня наша буде і надалі працювати, і система, ну, не дасть системі замерзнути.
У Долинській громаді з грудня дві тисячі двадцятого року працює система енергомоніторингу. Роботу двох сонячних електростанцій у долині контролюють два фахівці відділу сталого енергетичного розвитку і адаптації до змін клімату міської ради. Крім того, вони стежать за споживанням електроенергії ще в дев'яноста шести комунальних будівлях громади, щоб мати інформацію про загальний стан споживання і вироблення електрики в місті.
Кожного дня ми бачимо, хто скільки, яка будівля споживає. Десь робимо аналіз, можемо там, скажімо так, відреагувати негайно на якісь перевищення лімітів.
У дві тисячі двадцять четвертому році, говорить Іван Дирів, сонячними панелями з потужністю сто двадцять кіловат оснастять ще дві споруди водоканалу. З його слів, таке рішення уже ухвалили депутати на сесії міської ради. Іван Дирів каже, головна мета встановлення таких станцій – це стійкість енергосистеми і гарантоване водопостачання і водовідведення для жителів громади під час аварійних відключень світла. Також облаштування додаткових станцій, розповідає міський голова долини, ймовірно дасть змогу знизити тарифи на енергопостачання для населення. Після облаштування інших станцій з альтернативними джерелами енергії, додає Іван Дирів, їх об'єднають у єдину систему.
Зараз ми хочемо наступним кроком це в'язати в єдину систему, де буде один мозковий центр, та, який буде керувати всім, так звана, ну, скажімо так, диспетчерський пункт, який буде е, керувати як генерацією в межах громади, так і розподілом, так і забезпеченням споживачів, керування попитом і навіть послуги балансування будемо надавати для ну, Укренерго.
Степан Пенкалюк, Роман Кочержук, Юрій Кривецький, Суспільне новини, Івано-Франківщина.